Діти швидкого виховання. Це як фастфуд, їжа швидкого приготування. Це швидко, це зразу результат і відносно недорого. Але коли ми говоримо про дітей швидкого виховання, то є певні характеристики. Це діти, яких не чують, не слухають. Це діти, до яких завжди немає часу, і для того, щоб досягти того результату, ну, краще крикнути або дати лупня. Це діти, яким нарізають задачі цілей, але не запитують, як в них справи. Ну, тобто, загалом ми, батьки, завжди хочемо якісного результату виховання наших дітей, але за це треба платити глибиною. Тобто побути з дитиною, провести з нею час, поспілкуватися, дізнатися про її життя, а там далі глибше може й прийняти участь в певних ситуаціях, за щось реально заплатити, ну і так далі. Ну тоді питання, яких дітей ми хочемо, батьки? Діти швидкого виховання чи виховані діти?